Сьогодні перший урок був алгебра, але у вчителя відключили світло, тому він дав нам завдання на самостійне опрацювання.
Семикласниця Аліна з Полтави готується до дистанційного уроку із зарубіжної літератури. У якому форматі буде заняття, залежатиме, зокрема, від наявності електропостачання.
Були такі випадки, що вчителя інформатики пропадало світло, тому він нам скидував завдання в Classroom на самостійне опрацювання. Якщо це якась самостійна, то ми її відправляли, а якщо це якийсь матеріал, то просто самостійне опрацювання. Наприклад, переглянути презентацію або створити її.
Якщо, наприклад, пропало світло у нас і йде онлайн-урок, дитина не має змоги попасти на цей урок, ми стараємося з додаткових джерел черпати знання.
У разі зникнення електроенергії Аліна або її мама повідомляють про це учителів.
Через пошкодження енергетичної інфраструктури російською армією в країні почалися аварійні та планові відключення електроенергії. Зробили це, аби знизити навантаження на мережі та дати змогу ремонтувати пошкоджені об'єкти. Через відключення електроенергії заклади освіти у майже п'ятдесяти громадах області змінили графік навчального процесу.
П'ять громад не потрапляють під відключення, і в двох громадах області осінні канікули завершуються шостого листопада. І ще дві громади прийняли рішення продовжити осінні канікули за рахунок зимових. Рішення про зміну графіку навчання, про канікули ухвалюють відділи освіти територіальних громад.
У Терешківському ліцеї за змішаною формою навчається близько шести сотень учнів.
У нас складений окремий графік роботи дистанційної форми. Тобто, якщо у нас планове відключення відбувається з десятої до дванадцятої години, навчання онлайн переноситься на першу годину. І за тим розкладом, яким діти повинні були вийти зранку, діти працюють з часу дня.
Якщо вдома учні без електрики, їм продовжують термін для виконання завдань.
Якщо, наприклад, немає світла, а діти виконують контрольну роботу і тест закрився, то я зразу їм пишу, що діти, не хвилюйтеся, я можу відкрити це і ввечері, і на наступний день, і через три дні я можу відкрити.
Майже чверть учнів ліцею відвідують заняття в очному режимі. На випадок зникнення електроенергії заклад має два генератори.
Генератор, який встановлений в укритті, він забезпечуватиме світло в той момент, коли буде відключення. А цей генератор буде забезпечувати тепло. Тобто, як то пропадатиме світло, насоси виключатимуться і переходитимуть автоматично на цей генератор.
За словами директора обласного департаменту освіти Євгена Кончаковського, генератори є у навчальних закладах п'яти громад. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.